Будьмо уважені. В той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі, і зібралось там стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. І Він промовляв до них слово. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо, а що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі гріхи твої». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі: як може цей так говорити? Він богохулить. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус умить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таке мислите в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та щоби знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи. Мовить до розслабленого, кажучи: встань, візьми своє ліжко і йди додому. Став зараз же той і взяв ліжко, і вийшов на очах усіх, і дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, в сьогоднішньому Євангелії ми вже вкотре бачимо, як Ісус підтверджує своє божество. Адже не тільки зціляє хворого, а й прощає гріхи. Тобто показує повноту влади і над світом видимим, матеріальним, і над невидимим духовним. Бо ще полікувати тіло, ми знаємо, що може лікар, так, коли має певні навики. А от простити гріхи, зцілити духовно, це дано тільки одному Богові. Тільки один Бог може прощати гріхи.
Також можемо прогледіти деякий зв'язок між гріхом і хворобою. Так? Отже, Христос каже, що на початку Христос зціляє, прощає від гріхів, і аж пізніше зціляє тіло. Тобто людина через прощення гріхів стає здоровою. І тут знову ж таки нічого дивного немає. Адже знаємо, що хвороби і смерть у світ вийшли тільки після того, як Адам згрішив. Спочатку був гріх, так? В духовній сфері, і аж тоді смерть і гріх, і смерть і хвороби увійшли у світ через гріх. Але ні прощення гріхів, ні зцілення від хвороби не відбулося би, якби не сталася одна річ, про яку читаємо сьогодні в Євангелії. Що це саме таке? Що такого відбулося, що вплинуло і на прощення гріхів, і на зцілення? А ну подумаймо.
Віра.
Ні.
Його принесли.
Ну ще.
Його принесли.
Так. Власне, його принесли. Якщо би четверо людей, можливо, то були друзі, знайомі, приятелі, рідні, ми не знаємо хто. Але якщо би його не принесли до Ісуса, мало того, пише в Євангелії, чітко вказано, що дуже багато людей було, і навіть до дверей не можна було підійти. І ці люди виходять на дах, розбирають покрівлю і на ношах спускають чоловіка, хворого чоловіка до Ісуса. І аж тоді відбувається прощення гріхів і зцілення. Без цієї речі, без цієї настирливості цих людей, без цього, що вони приклали свої зусилля, не відбулося би ані прощення, ані зцілення. І, власне, дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні хотів би над цим застановитися, над тим, що інші люди допомагають у нашому житті, або ми допомагаємо іншим. Бо це дуже і дуже важливо, і ми часто про це не думаємо. Адже як буває? Особливо, коли люди молоді, або коли щось досягають, і кожен каже, як? Це я. Це я всього сам досягнув. Це завдяки моїм старанням, завдяки моїм зусиллям. А інші там десь були. Ні, не так, дорогі мої. Я розумію, що людині хочеться себе хвалити, і це прекрасно, коли людина має власні заслуги. Але Переважно буває як? Хтось десь дав пораду, хтось десь щось поміг, хтось підказав. А навіть, ви знаєте, бувають такі моменти, що людина тобі щось погане зробила, а це стало для тебе мотивацією покращитися. Тобто в будь-якому випадку хтось інший вплинув на наше життя. Завдяки комусь іншому ми можемо чи розвиватися, чи що інше. Мабуть, ви чули такий жарт, є чи в TikTok, чи в Рілсах, коли керівник фірми приїжджає на дорогій машині, так, на роботу і каже своїм працівникам: дорогі мої працівники, я ніц з того не маю, я ніц з тої фірми не маю, я лише тримаю цю фірму для того, щоб ви мали роботу. <laughs> І дуже часто і ми так само думаємо, так? Але знаємо, що людина є соціальна істота. І всі ми є взаємопов'язані. І в житті завжди, завдяки старанням інших людей, ми і маємо добрий побут, ми їздимо по дорогах, ми користуємося водою і тому подібне. Тобто є взаємозв'язок. Завжди щось є завдяки іншим людям. І це чи побутові справи, чи наш матеріальний розвиток, чи наш бізнес, чи гроші. Бо щоб були гроші, треба, щоб хтось чи купив, чи щось інше. Тобто людина завжди потребує іншої людини, щоб щось досягнути. Власне, в духовній сфері відбувається щось подібне. Адже ми чуємо, що церква завжди закликає молитися за інших людей, за навернення грішників, навіть за ворогів, за хворих, за всіх. Церква завжди наголошує, що дуже важливо пам'ятати і молитися за інших людей. І що це є, власне, дуже і дуже дієво. І така молитва називається молитвою заступництва. А що ж Святе Письмо? І про це, власне, говорить і також Святе Письмо. Згадайте, як Христос говорить, що коли ви двоє або троє зберетеся, так, моє ім'я, і будете просити, що ви там не хотіли, то воно вам станеться. Апостол Яків говорить також: моліться один за одного, щоб вам видужати. Ревна молитва праведника має велику силу. Апостол Павло в посланні до Галатів каже: носіть тягарі один одного і так виконайте закон Христовий.
Тобто, і Святе Письмо у дуже і дуже багатьох місцях говорить нам, що коли ми у молитві заступаємося за іншу людину у духовній сфері, то ця духовна сфера не тільки має вплив на духовну сферу іншої людини, а навіть на її матеріальний стан, на її тіло, на її життя. Тобто це все дуже взаємопов'язане. Але є одна річ. І, власне, про це сьогодні пише в Євангелії. Це все є добре, але це має бути настирливо. Це має бути цілеспрямовано. І якщо людина постановила за когось молитися, повірте, воно здійсниться. Але якщо це буде настирливо з дня у день. Якщо ми постановимо молитися за навернення конкретного грішника, повірте, він не буде мати іншого шансу. Він навернеться. Це навіть може бути на смертному ложі. Не вірите? Спробуйте, зробіть експеримент. Будете бачити, на смертному ложі і людина вже може покаятися. Але якщо хтось хоча б один за неї настирливо буде молитися, Господи, нехай ця людина навернеться. Я бачу в своєму житті дуже багато свідчень, коли через настирливу молитву, молитву заступництва, люди зцілялися, люди наверталися, діти, внуки, чоловіки, жінки, змінювалися люди, коли була, власне, настирлива молитва. Бо найлегше так один раз піти помолитися, нічого не вийшло, ну і залишити. Але якщо це буде постійна молитва, воно має великий вплив. Власне, сьогодні друга неділя посту, вона закликає пам'ятати не тільки про себе в молитві, але, як ми знаємо, як вже говорилося в попередніх проповідях, час посту – це є час молитви за прощення наших гріхів. Але, власне, в сьогоднішньому Євангелії Христос показує і говорить нам, що є інші люди, які не мають чи духовної сили, чи не мають відповідного знання, щоб навернутися. Бо дуже багато людей є настільки змучені гріхами в житті, що вони не мають жодної духовної сили звернутися до Бога. Але, власне, якщо ми завжди будемо за них молитися, і особливо в час Великого посту, за їхнє навернення, то вони зміняться. Святий Дух вплине на них, що вони знайдуть, зрештою, у собі сили навернутися до Бога і покаятися.
Багато священників спостерігли ще таку річ. І це я також на своєму душпастирському досвіді переконався. Так часто буває, чи в селах, чи в містах є такі жіночки не відні, але вони от завжди, завжди мають таку, знаєте, звичку. Прийти до священника і каже: отче, помоліться за моїх рідних і близьких, за дітей, там, за чоловіка, щось, якусь записочку дадуть, там, ну, ясно, що там якесь щось є матеріальне. Або як в селах буває, що принесуть чи сиру, чи сметани, чи щось домашнє. Отче, помоліться. Ніхто цього не бачив. І ви знаєте, інколи так буває, то бо священник після служби заклопотаний, десь що, знаєте, буває, що й забуде помолитися. Але я вам скажу, що в цих людей переважно все добре. В їхніх дітей, в їхніх внуків переважно все гаразд. Вони так, нікому не заздрять, вони тихі, спокійні, вони знають одну прекрасну річ, що молитва заступництва є дуже і дуже важливою. І в таких людей все гаразд. І навіть якщо стаються негаразди в їхніх рідних і близьких, то все рівно Господь допомагає їх вирішити. І це вам скаже будь-який священник, що є такі люди. Вони просто, оці жіночки, зрозуміли систему, так би мовити. Вони зрозуміли, яким чином можна зробити, щоб все було гаразд, власне молитвою заступництва. І, можливо, з вас дуже багато чули, коли от на день народження чи щось інше, коли вітають, так? І кажуть, що тобі подарувати? То багато людей кажуть, знаєш, що мені подаруй? Подаруй молитву, помолися за мене. І я думаю, що ці люди, які це просять, вони розуміють, що це важливо. Вони розуміють, що подарунок то таке. Але коли буде за них молитва заступництва, коли ця людина буде змушена прийти додому і все ж таки за них помолитися, воно буде набагато дієвіше. І ви знаєте, молитва заступництва дуже важливою є у наших сім'ях і в наших родинах. Бо легко молитися за якогось умовного грішника, за навернення всіх грішників десь там, яких ми не бачимо. Але дуже важко молитися за рідних, близьких людей, які є поруч із нами. Важко молитися за чоловіка, який, допустимо, там чи може зловживає алкоголем, чи щось інше, чи ще якісь творить речі дивні. Важко молитися чоловікові за жінку. Важко молитися інколи і за своїх дітей, які не хочуть слухати, вже дорослі, відійшли від Бога, чи за своїх внуків, чи за своїх сусідів. За них завжди важко молитися. Завжди молитися важко за тих людей, які є близько біля нас, які нас кривдили тим чи іншим.
Але в першу чергу ця молитва має бути. І, як я вже говорив, якщо навіть чоловік щось погане робить у сім'ї, також спостеріг цю річ. Є чоловіки різні, є, що всі зраджують чи щось інше, так, і жінки, і чоловіки. Але я знаю багато випадків. Чоловік любив випити, любив десь і піти до чужих жінок і тому подібне. Але якщо жінка за нього молилася постійно, ну такого чоловіка просто не буде шансів, щоби не спастися. Ви розумієте? Просто не буде шансів, щоби не збереглася сім'я. Ну не буде в нього жодного шансу, якщо буде настирлива молитва такої жінки. Якраз одна історія про це говорить, що був чоловік, який також любив свою товариство, компанію, все, знаєте, приходили вихідні, він жінку лишав і собі йшов до товариства. Там випити чи щось інше. Ну і, звісно, жінці це не подобалося. Ну і вона і скандали робила, і що тільки не, і лякала, що вона піде від нього, і все, все, все. Ну нічого не було дієве. Ну, одного разу думаю, ну мушу якийсь спосіб знайти, ну як цього чоловіка навернути? І вона придумала. От наступного разу, коли чоловік збирався також йти на свої гулянки, а вона тихо, без скандалу. Ну, знаєте, він аж здивувався, каже, ну що ти нічого не скажеш? А вона каже, ні. Я сьогодні буду молитися весь час за тебе, поки ти не прийдеш додому. А чоловік махнув рукою, дурне, пішов собі. Приходить додому, вже трошки підвипивши, а вона молиться. Наступного разу чоловік знову збирається, і вона знову каже, я за тебе буду молитися. Чоловік приходить додому, а вона знову молиться. І так продовжилося певний час, і потім, знаєте, чоловік прийшов на таке гуляння своє, а йому вже ні пити це не хоче, ані ні говорити якісь радощі. Він думає, а моя ж за мене зараз, певне, молиться. А чому ж вона за мене молиться? І так йому стало шкода своєї жінки. Думаю, я тут з цим товариством, з цим, я п'ю, а вона бідна, за мене переживає, молиться. І ви знаєте, це був останній раз, що він пішов з тими друзями у то погане товариство. Бо вже наступного разу він з нею разом став до молитви. Тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо, що молитва заступництва є дуже важлива. Пам'ятайте, що у цивільному житті ми також одні без одних або нічого не вартуємо, або дуже мало вартуємо. І пам'ятаємо, що наша молитва, молитва праведників, має велику силу. Слава Ісусу Христу! Амінь.